Розділ 2. Павло та його другий шанс. Минув тиждень після історії зі свистом, і про Микиту вже говорили всі на станції технічного обслуговування. Навіть клієнти, які чекали на свої машини, кидали зацікавлені погляди на хлопця, який не розлучався з блокнотом і ліхтариком. Його креслення саморобного гоночного карта, що займало більшу частину стіни в кутку майстерні, стало об'єктом постійних обговорень. Цього дня атмосфера була напруженою. Павло, майстер зі стажем, але з сумнівною робочою етикою, знову сидів на ящику для інструментів, ліниво граючи на телефоні. Це було його звичне місце. Його великі руки з натоптаними мозолями могли полагодити будь-що, але тільки тоді, коли йому було цікаво. Павлу було вже за 30 років і працював на станції «Три гайки» вже 5 років. Колись він був чудовим спеціалістом, але з часом зневірився у роботі через те, що його особисті амбіції залишалися нездійсненними. А ще він мріяв відкрити власну справу, але бракувало ані рішучості, ані дисципліни. І тепер Павло більше нагадував тінь свого колишнього «я» – іронічний, саркастичний, іноді грубий, але все ж із проблисками доброти. Оксана знала, що Павло непроста людина. Вона розуміла, що в його грубості ховається втома і розчарування, але й терпіла його з обережністю. І цього дня її терпіння майже закінчилося. Новачок і помилка. Тим часом Василь, новачок, працював над заміною шин на старому мінівені. Спершу він підняв машину на підйомник, уважно стежачи за тим, щоб лапи підйомника були встановлені точно під силовими елементами рами. Добре, що це не позашляховик, пробурмотів він собі під ніс, оглядаючи стан коліс. Знявши ковпаки з передніх коліс, він взяв гайковий ключ і почав відкручувати болти. Спершу трохи послабив кожен із них, а потім акуратно викрутив до кінця. Гайки впали в його руку, і Василь обережно склав їх у магнітний піддон, щоб нічого не загубити. «Ого, скільки тут іржі», – сказав він, побачивши корозію навколо отворів дисків. Після цього він зняв старе колесо, підняв його обома руками і поставив убік. Поверхня гальмівного диска була покрита шаром пилу, а на кромках виднілися сліди окислення. «Треба ще трохи почистити», – вирішив Василь, узявши щітку з мідним ворсом. Він швидко видалив наліт із гальмівного диска та маточини, щоб нові колеса лягли щільно. Потім перевірив стан шпильок, змастив їх легким шаром антизадирного складу і лише після цього почав готувати нові колеса до встановлення.
Так, нові диски виглядають добре, сказав Василь, піднімаючи перше колесо. Він акуратно надів його на шпильки і притримав однією рукою, поки другою закручував гайки. Спочатку наживив їх вручну, щоб уникнути перекосів, а потім узяв динамометричний ключ. Василь затягнув гайки хрест-навхрест, як навчав його Сергій Петрович, щоб рівномірно притиснути колесо до маточини. «Готово!» – сказав він, витираючи руки від мастила. Після цього Василь перейшов до наступного колеса, дотримуючись тієї ж процедури: зняття, очищення, перевірка, встановлення. Робота йшла повільно, але він прагнув зробити все ідеально. Коли останнє колесо було встановлено, він оглянув гайки і збирався опускати машину з підйомника, коли почув позаду знайомий голос. «Василю, ти перевірив усі гайки? Перевірив їхній натяг?» – запитав Микита, тримаючи ліхтарик у руках. «Звісно», – відповів молодший механік упевнено. «Може, ще раз?» – запропонував Микита, нахиляючись до переднього лівого колеса. Хлопчик уважно оглянув гайки і помітив, що одна з них не була належним чином закручена. «Ось, бачиш, якщо б машина виїхала, колесо могло б злетіти». Василь зблід. Як я міг цього не помітити? «Це нормально», – заспокоїв його Микита. «Просто завжди перевіряй двічі. Так робить Сергій Петрович». У цей момент до них підійшов Сергій Петрович. «Що сталося?» – запитав він, дивлячись на Василя, який виглядав пригніченим. Я мало не забув закрутити болти», – зізнався Василь, опустивши голову. «І добре, що Микита це помітив», – сказав Сергій, поклавши руку на плече Василя. «Пам'ятай, головне у нашій роботі – відповідальність. Ми відповідаємо за безпеку людей. Задача для Павла». «Павле», – голос Оксани був твердим, як метал. Вона підійшла до нього, склавши руки на грудях. «Це вже не вперше. Чому ти сидиш, коли робота стоїть?» «А що?» – ліниво відповів Павло, навіть не підводячи очей. «Там Василь вовтузиться з колесами. Хай тренується». «Це твоє завдання, Павле, а не Василя», – нагадала Оксана, її голос звучав холодно. «У тебе сьогодні клієнт із БМВ. Вчора він залишив машину, щоб ти замінив колеса і перевірив підвіску. І я не дозволю, щоб через твою байдужість у нас були проблеми». Так, уже йду», – пробурмотів Павло, неохоче відкладаючи телефон. Сергій Петрович, який спостерігав за цією сценою, зітхнув. «Павле, ти ж не завжди був таким», – сказав він, коли Оксана пішла.
Колись ти працював як трактор. Що сталося з тобою? Павло глянув на нього, піднявши брову. Що сталося? Життя сталося. У тебе все просто, Петровичу. Ти працюєш, отримуєш зарплату і йдеш додому. А я хотів чогось більшого. І замість того, щоб іти до своєї мрії, ти сидиш тут і скаржишся? Не втримався Сергій Петрович. Павло нічого не відповів, тільки знизав плечима і взявся за роботу. Проблема дня – БМВ із плаваючими колесами. БМВ 5-ї серії було одним із тих автомобілів, які на станції називали випробуванням терпіння. Машина була в гарному стані, але власник скаржився, що іноді чується стукіт. А ще одна проблема – колеса начебто плавали, коли автомобіль заходив у повороти. Павло підігнав машину на підйомник і неохоче взявся за роботу. «Василю, давай сюди гайковий ключ на 19», – кинув він. «Тримай», – відповів Василь, радіючи, що може допомогти. Павло зняв переднє ліве колесо, уважно оглянув його кріплення і раптово замовк. Він нахмурився, а потім похитав головою. Ну, звісно, хтось знову зекономив на оригінальних гайках, пробурмотів він, оглядаючи кріплення. Василю, дивись сюди. Це підробка. Гайки трохи коротші, ніж мають бути. Через це колесо не закріплено належним чином. Це може спричинити аварію? Злякано запитав Василь. Ще й як, підтвердив Павло, зітхнувши. Тепер усе потрібно переробляти. Микита втручається. У цей момент повз проходив Микита. Він почув розмову і, як завжди, вирішив втрутитися. Що трапилося? Запитав він, підходячи ближче. Та нічого серйозного, малий, відповів Павло, але Микита вже вивчав гайки, які він поклав на стіл. Це ж зовсім інші, сказав хлопчик, беручи одну з гайок у руку. Ви праві, вони коротші. Але якщо поставити шайбу, це може допомогти? Павло здивовано глянув на Микиту. Він задумався. Теоретично це може спрацювати. Так давайте спробуємо, запропонував Микита. Разом вони замінили гайки і додали шайби. Павло протестував машину, виїхавши на невеличке коло. Коли він повернувся, на його обличчі була рідкісна усмішка. Ну що, малий, ти знову врятував мій день. Може, тобі тут працювати, га? Микита засміявся, а Василь захоплено спостерігав за тим, як Павло ставив машину назад. Того вечора Павло довго сидів у майстерні, мовчки спостерігаючи за Микитою, який працював над кресленням свого карта.
«Знаєш, малий, – сказав Павло, сидячи на ящику для інструментів і задумливо оглядаючи свої руки, – ти мене сьогодні трохи провчив». «Провчив?» – здивовано перепитав Микита, піднімаючи голову від креслення. «Так», – кивнув Павло, опустивши погляд на землю. Його голос звучав тихо, але щиро. «Ти показав, що навіть коли щось іде не так, головне – не здаватися. У житті бувають моменти, коли хочеться все кинути, але ти інший. У тобі є те, що я колись втратив». Микита відчув, як ці слова несподівано зворушили його. Павло, який завжди виглядав байдужим і саркастичним. Він справді це говорить, він бачить у мені щось важливе. «Знаєш, тепер я розумію, чому Оксана терпить мене», – продовжив Павло, ледь помітно всміхаючись. «І, мабуть, пора змінюватися». Микита не знав, що відповісти, але він відчув, що за цими словами ховається щось більше. Він не просто це сказав, він справді хоче змінитися. Можливо, це те, що я завжди бачив у ньому, але не розумів, як це назвати. Павло не просто механік, він людина, яка бореться з собою. І сьогодні він зробив перший крок до того, щоб стати кращим. Микита підняв погляд і посміхнувся. «Ви ж допомогли мені сьогодні більше, ніж думаєте», – сказав він. Павло засміявся. «Може і так. Але знаєш, малий, головне не тільки лагодити машини. Головне – лагодити себе». Ці слова залишилися в голові Микити на весь вечір. Машини справді змінюють людей. Кожен гвинтик, кожна деталь, кожен звук. Усе це допомагає зрозуміти, як у житті важливо бути уважним до дрібниць. Павло теж змінюється. Він починає бачити щось більше. І якщо навіть він може це зробити, значить і я можу досягти всього, про що мрію.